Коломиянка Єва Сморжанюк – наша колега. Вона ведуча відомого проєкту «Подружки». А ще дівчинка вже відома модель. Зізнається, в Парижі було просто фантастично.
Ми зустрілись з дуже талановитою українською дизайнеркою Надією Дяк, яка у п'ятірці з іншими українськими дизайнерами представляла свої роботи на Париж Fashion Week. Це дуже цікава і пізнавальна зустріч, де ми щиро поспілкувались і дізнались багатого із життя дизайнерів та участі їх у Fashion Week в місті моди.
А ще Єва зустрілася із французьким політиком Олів'є Ведріном. І тут вже працювала як журналістка та телеведуча.
Коли ви мешкали в Україні, то ви дуже сильно підтримували телепроєкт «Подружки». Як зараз складаються ваші конекти із телепроєктом «Подружки»?
Connection with a lot of Ukrainians TV, journalists, soldiers.
Я постійно комунікую з українськими медійниками, зокрема із франківчанкою Марисою, а також із різними журналістами та військовими. Багато хто з моїх українських студентів зараз на передовій. Вони солдати і там воюють. Інколи я їм пишу повідомлення чи дзвоню. Стараюся бути в контакті з більшістю друзів в Україні. І я і надалі продовжуватиму співпрацювати з Марисою і думаю, що ми матимемо іще багато різних проєктів, спрямованих на підтримку України.
Marysia, and I think we will have other and other projects together with Marysia.
Мати дівчинки каже, що Єва дуже життєрадісна дитина, якій все цікаво, а разом із молодшим братиком вони веселий та розумний колектив.
Євуня у нас модель, попри те, що вона журналістка, вона ще й модель. Вона знімається у фотосесіях, рекламує магазини, бренди і тому подібне. Артур також доганяє сестру. Євуня ніколи не мала боязні камери, боязні мікрофону, тому вона завжди прагла стати зіркою. На Новий рік головне бажання – стати великою зірочкою.
А от вчителька Єва каже, що в неї надзвичайний клас, всі діти дуже талановиті, а Єва ще й старанна та працелюбна.
В нашому класі навчається надзвичайно талановита дівчинка, розумниця, здібна, здібна у всьому. Євуня Сморжанюк. Навіть дивлячись у оченята цієї дитини, там можна побачити ось таку уособлення української вроди, краси, таланту і працьовитості.
Єва й до сьогоднішнього дня згадує про Париж, бо закохалася в нього. А ще він надихнув її та колег по програмі «Подружки» активніше робити свою творчу роботу.
Париж – це найкраще місто, де я побачила Ейфелеву вежу, і в мене була просто чарівна фотосесія із Байбел. Це чарівне плаття, яке закривало показ у Парижі. Подружки і надалі будуть боротись на своєму фронті, наближаючись до дня нашої перемоги.
Окрім Парижу та Канн, Єва з дівчатками відвідала Німеччину та Польщу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».